Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І традиційно в цей час говоримо про ситуацію в Івано-Франківській громаді. Сьогодні у нас в студії її голова Руслан Марцінків. Пане голово, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Минулого тижня вас не було в цій студії, тому що ви їздили у волонтерську поїздку на схід, відвідали, зокрема, Запорізький і Донецький напрямок. Кількома словами розкажіть, будь ласка, докладніше про цю поїздку.
Ну, так співпало, що навіть дві волонтерські поїздки відбуваються. Зокрема, одна з волонтерських поїздок в цьому часі, коли в наш ефір, тому що не можемо поспілкуватися в прямому, але дуже важливо зараз допомагати навіть в контексті тих глобальних перемовин, які відбуваються. Сьогодні дуже важливо нашим військовим показати про те, що ми, як мешканці нашої держави, як громадяни, як івано-франківці, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати військовим, бо запорука справедливого миру – це є тільки сильні Збройні Сили України. Тому громада чергову допомогу передала. Ми дійсно передаємо на різні напрямки, але в основному це тим бригадам, які дислокуються, які були створені на Івано-Франківщині, де багато івано-франківців. Тому традиційно це вже 102-га бригада територіальної оборони імені Дмитра Вітовського, тобто бригада, яка з квітня місяця на Запорізькому напрямку. І хлопцям ми постійно допомагаємо дронами, мавіками, також чергове баги от зараз відвезли для хлопців 78-го батальйону 102-ї бригади. Тому все, що необхідне, ми передаємо. Окрім того, на Івано-Франківщині був створений 7-й стрілецький батальйон, який в Івано-Франківську навіть був створений. Я пригадую на початку, як він створювався. І сьогодні хлопці воюють вже на Запорізькому напрямку. Досить довго вони на Харківському були, на Луганському напрямку, а зараз на Запорізькому напрямку. Тому чергові дрони ми передали для хлопців, а ще минулого тижня черговий автомобіль передали для цього підрозділу. Ну і 453-й батальйон 141-ї бригади – це теж батальйон, який формувався і на Івано-Франківщині, з івано-франківських хлопців. Тому чергова допомога – це є дрони, це вже напрямок Велика Новосілка, Донецька область теж передала. Ну і 128-ма бригада ТРО теж передала допомогу, тим паче, що там Олег Ярославович Тягнибок служить. І традиційно вже, якщо ми вже в тому напрямку, ми завжди допомагаємо нашим хлопцям військовим.
Паралельно мав можливість зустрічі з мером Дніпра, з паном Борисом Філатовим. Також багато домовилися. Дніпро – це такий хаб великий прифронтовий. Ми розуміємо, що з Дніпра йдуть вже всі дороги чи на Запоріжжя, чи на Донецьку область, чи під Покровськ. І тому дуже важливо сьогодні співпрацювати, допомагати. Навіть домовилися про дні Дніпра у травні місяці, які відбудуться в Івано-Франківську. Тому таке є добре порозуміння, побратимство, що є дуже, дуже важливо для нас. Тому допомагаємо, їздимо, максимально сприяємо. Івано-франківці теж можуть долучитися до Дня добровольця. Ми зараз до кінця наступного тижня, до п'ятниці, приймаємо посилки. Будь ласка, приносіть. Якраз 16 березня ми відзначаємо День добровольця. А ми знаємо, що багато хлопців саме з Івано-Франківська, з Івано-Франківщини пішли добровольцем, особливо у 2022 році. Тому хочемо таким чином відзначити реальною допомогою черговою. Тому закликаю, приносіть на перший поверх тут логістичний центр міста Івано-Франківська, і кожен може долучитися до цієї помічі. Ну і ще одну велику допомогу – це для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Дякую своїм колегам-депутатам від «Свободи», які 160 дронів передали. А ми, як громада, 860 дронів, десятки, сімки теж передаємо хлопцям. Ну і, відповідно, це вклад наш теж в перемогу. Тобто це така значна підтримка для десятки, для 10-ї гірсько-штурмової бригади і, зокрема, 109-го батальйону, який такий ми вважаємо, що Івано-Франківський, який тут має місце дислокації. Тому для нас дуже важливо, щоб ця поміч була суттєвою, ми могли бити ворога. Тому кожен день робимо все, щоб допомогти нашим військовим.
У нас є відео про цю поїздку, яке підготували наші кореспонденти.
Будь ласка.
Давайте його подивимося, потім за кілька хвилин повернемося далі до розмови.
Івано-Франківськ продовжує підтримувати своїх захисників на передовій. До третьої річниці початку повномасштабного вторгнення міський голова Руслан Марцінків разом із командою волонтерів вирушив на Запорізький та Донецький напрямки. Відвезли воїнам FPV-дрони, мавіки, сітки, годинники, зарядну станцію.
Раз на місяць, раз на півтора відвідуємо, допомагаємо, веземо мавіки, веземо відповідні дрони, ну все, що необхідно хлопцям. Також веземо відзнаки, годинники, частину вручу особисто, частину вручать хлопцям, тому що хлопці на позиціях, і дуже важливо, що ми пам'ятаємо, ми все робимо для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України.
Перша зупинка – 128-ма бригада ТРО «Дике поле». З нагоди третьої річниці їхнього створення міський голова Руслан Марцінків висловив захисникам свої вітання та передав 100 FPV-дронів, мавіки та інше спорядження.
Олег Тягнибок, який служить у лавах 128-ї бригади, розповідає, що військова частина пройшла важкий бойовий шлях, брали участь у звільненні десятків населених пунктів на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Зараз виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Я вважаю, що для нашої громади це теж велика честь сьогодні допомагати бригаді, тому що, допомагаючи бригаді, ми допомагаємо собі. Ми розуміємо, що завдяки хлопцям і дівчатам з різних регіонів нашої держави ми маємо сьогодні українську державу. Я ще раз хочу подякувати, низько вклонитися всім рідним, які віддали найдорожче своїх чоловіків, своїх батьків, своїх побратимів у цій страшній війні.
З квітня 2022-го 102-га бригада ТРО, а зокрема і Франківський 78-й батальйон, захищають Україну на позиціях Запорізького напрямку. Туди Руслан Марцінків відвіз 100 FPV-дронів, 2 мавіки, сітки і зарядну станцію «Екофлоу».
Ми надзвичайно вдячні і ми розуміємо, що завдяки хлопцям і дівчатам, які тут боронять, ми маємо відносний спокій, маємо український тил і маємо Україну. І ми сьогодні знову черговий раз тут в поїздці і громадою хочемо передати FPV-дрони, мавіки, допомогу, тому що ми шануємо, поважаємо, і це наш великий обов'язок.
Дякую вам за ваше сприяння.
Також команда відвідала 7-й стрілецький батальйон та мотопіхотний батальйон. І сюди доставили бойових пташок.
Якби не волонтери і не допомога, то війську було би дуже важко, тому що ми, не тільки надія, але дуже велика надія і дуже багато роботи робиться, власне, цією допомогою. Мешканцям, само собою, це дуже приємно, тому що вони голову бачили і знали там до мирний час, до війни, і тому їм приємно, що міський голова особисто доставляє там цю допомогу.
Руслан Марцінків запевняє, Івано-Франківськ і надалі буде поруч із захисниками та продовжить забезпечувати підрозділи необхідною технікою.
Руслане Романовичу, ви неодноразово кажете, що такі поїздки для вас – це можливість поспілкуватися безпосередньо з бійцями, почути те, що їх турбує, те, що, можливо, не скажуть вони десь письмово, але все ж таки в очі скажуть. От настрої, які зараз панують на передовій, зважаючи на останні геополітичні події, на ті заяви, які лунають довкола України, наскільки, власне, впевнені, рішучі наші захисники і чого вони найбільше потребують?
Ну, сказати, що хлопці не втомлені, це неправда. Тобто багато хто вже третій рік як воює, і насправді дуже серйозна втома у хлопців, як психологічна, так і просто фізична, фізіологічна, тому що будь-який організм не витримує такої кількості напруження, поранень, контузій, тому проблема є значною. Але незважаючи, хлопці вважають, що сьогодні ми не можемо просто сказати, І підписати там капітуляцію. Не за то там гинули, так і хлопці кажуть, побратими, для того, щоб ми зараз дали території. Тому що якщо там ворог вимагає залишити повністю Запорізьку область, Херсонську область, Донецьку область, то за що було покладено не одне десяток сотень тисяч життів хлопців і дівчат. Тому десь отакі настрої. Єдине, що ми повинні розуміти, що зараз сьогодні дуже важливо саме збільшувати допомогу нашим військовим, увагу військовим. От в контексті, ця поїздка була в контексті третьої річниці повномасштабного вторгнення. Я мав можливість певні нагороди передати хлопцям, як для 102-ї бригади, так і для 128-ї. Тобто стараємося максимально, ну, що ми можемо в цих обставинах як громада робити. Тому я тільки слова вдячності, великий поклін, дякую хлопцям. І от в спілкуванні дуже чітко ти розумієш, що потрібно, яким потрібно. Ну і я ще раз підкреслю, наша допомога є суттєвою і важливою, особливо в контексті невистачання снарядів, невистачання іншого спорядження. Дуже важлива кожна допомога.
Ну і те, що може робити громада, це робити безпосередньо тут, на місці, для тих поранених захисників, які потребують реабілітації, для тих, хто вже не зможе повернутися, але все ж таки йому потрібно поновити здоров'я. Ви минулого тижня були в Центральній міській клінічній лікарні, де багато робиться зараз в напрямку, розвивається напрямок саме реабілітації. Що є зроблено, що планується найближчим часом?
Найближчим часом ми відкриваємо, тобто у нас реабілітаційне відділення досить потужне, у нас воно двохповерхове. Перший поверх виключно для військових, другий поверх для цивільних, але у нас дуже важливо розширювати площі. І ми винайшли приміщення, де зараз відкриються кабінети так званого ментального здоров'я. Насправді це психіатри, які також паралельно будуть працювати. Це психіатри, логопеди, які будуть працювати з хлопцями. Буквально найближчим часом ці кабінети відкриються, вже повністю ремонти пороблені. У нас сучасне обладнання, а найголовніше навчені, якісний персонал, який займається фізичною і психологічною реабілітацією. Також паралельно у нас вже відкритий оновлене реабілітаційне відділення на базі міської клінічної лікарні номер 1, де теж хлопці проходять фізичну реабілітацію. Крім того, якщо є випадки, де нам потрібно залишити надовше, ми сьогодні фінансуємо перший добровольчий шпиталь, і хлопці, яким потребують довшої реабілітації, вони потрапляють в листі в наш реабілітаційний центр першого добровольчого шпиталя, який утримує Франківська громада. Ну і також на базі другої поліклініки ми зробили реабілітаційне відділення, яке спеціалізується на травмах спини, тобто мова йде травма спини військових, грижі, тобто всі пов'язані проблеми саме для того, щоб надавати таку допомогу і таким чином розвантажити, ну, стаціонарні реабілітаційні відділення. Ну, ми розширяємо кількість тих відділень, де можуть отримати хлопці реабілітацію, і таким чином працюємо над тим, щоб розширяти максимально можливості для реабілітації.
Я пропоную подивитися відео про реабілітацію саме у Центральній міській клінічній лікарні і за кілька хвилин знову повернутися до цієї розмови. У реабілітаційному відділенні міської клінічної лікарні допомагають повернутися до повноцінного життя як військовим, так і цивільним. Тут кожен пацієнт отримує індивідуальний підхід та професійну допомогу. Відновлюють після травм, інсультів, складних операцій та важких захворювань.
Відділення розраховано на 30 ліжок. Реабілітацію ми проводимо військовослужбовцям після травми, а так само і цивільним після ішемічного інсульту, а так само і після заміни кульшових суглобів і інших захворювань.
Медична команда складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів, логопедів. Тут до кожного пацієнта індивідуальний підхід та завдання. Військовим, які втратили кінцівки, допомагають звикнути до протезів та повернути навички ходьби. Цивільним, які пережили інсульт чи травму, допомагають відновити рух та втрачені навики.
Якщо ми по протезуванню, ми перше відновлюємо, вчимо просто користуватися цим протезом, від навички ходьби відновлюємо для початку, вчимось баланс тримати. Там насправді це шлях дуже довгий, непростий, і часто психологічно треба хлопцям все пояснити, як воно має бути. Не так все просто насправді. А з цивільними, зазвичай, якщо ми працюємо, це інсульт, травматологічні пацієнти. Це, в принципі, так само вони вже всі зазвичай старшого віку, ми, ну, старшого, середнього віку, зараз вже трошки інсульт молодший, в принципі. І ми вчимо так само, наше основне навчити людину ходити.
Реабілітація – це шанс для наших захисників повернутися до повноцінного життя. У цьому закладі вже допомогли багатьом, але війна триває і кількість поранених збільшується щодня.
Гарні у нас реабілітологи. Займаюся я, виходить, вже 2 місяці тут. Ну, результати порівняно, ну, на лице, як то кажуть, тому що я 2 місяці їздив на візку колісному і взагалі майже не пересувався на своїх ногах. А тепер, ну, результати є, от бачите.
Зараз проходжу реабілітацію тут і, в принципі, дуже вдячний лікарям, тому що буквально за півтора тижня досить такі результати суттєві. По тому, що я вже зможу навіть просто присідати чи ходити, і ну, то взагалі нога слухається після цього, після операції. Тому Як то кажуть, скоро назад.
Міський голова Івано-Франківська висловив подяку лікарям, які працюють у відділенні. Зокрема, заявив, що відділення буде розширятись через велику кількість людей, які потребують відновлення.
Тут проходять реабілітацію і військові, і цивільні. Бачите, багато військових є, хлопців з ампутаціями, з важкими пораненнями. І дуже вдячний тим лікарям, які сьогодні працюють в нашому реабілітаційному відділенні. Ми зараз думаємо розширити це відділення, тому що така потреба є, а загалом кожен медичний наш заклад має мати реабілітацію.
Також, наголосив Руслан Марцінків, у планах максимально розширяти вже наявні відділення та залучати ще більшу кількість фахівців. Ви вже згадали про таку добру співпрацю з першим добровольчим шпиталем, і, напевно, багатьох глядачів виникає питання, а як саме, тобто за яким принципом хто може потрапити на реабілітацію саме в перший добровольчий шпиталь, і як, скажімо так, як правильно можна допомогти людині вибрати саме той напрямок реабілітації, який їй потрібно саме тих фахівців?
В першу чергу медичні заклади. Тобто я ще раз підкреслю, що буває так, що не вистачає тої реабілітації в медичному закладі, особливо це якщо важкі випадки, та і людині потрібно додатково. А, на жаль, наша держава сьогодні через Національну службу здоров'я України не передбачає довготривалої реабілітації. Тому у нас є домовленість з першим добровольчим шпиталем, що наші івано-франківці першочергово поступають в перший добровольчий шпиталь, так як ми його утримуємо. І, зокрема, міська клінічна лікарня на Матейки, центральна міська клінічна лікарня може спрямовувати. Крім того, є більше 20 угод з різними бригадами, де напряму бригада, відчуваючи, може відправити хлопців на реабілітацію. Тому дуже важливо, що є така можливість, хлопці користаються. Я мав можливість бути от нещодавно в нашому реабілітаційному центрі в Листі, і для нас дуже важливо, що ця реабілітація є якісною, що хлопці себе відчувають себе як вдома. Ми навіть з хлопцями, я привіз тенісний стіл з настільного тенісу, ми навіть заграли з хлопцями, і більшість, хто міг рухатися, то заграли в цей теніс, була хороша дуже атмосфера, спілкування. І дійсно, я дуже задоволений, що Франківськ має під опіку такий реабілітаційний центр. Єдина проблема, нам треба максимально розширяти площу. І є задумка ще там поруч побудувати додатковий корпус для реабілітації. Ну, але це все з часом. Але сьогодні ми маємо такий реабілітаційний центр, і, в принципі, ми сьогодні, бачучи якісь такі кричущі випадки, ми можемо спрямовувати наших хлопців і дівчат військових на таку реабілітацію. Мова про саме першу фізичну і психологічну реабілітацію.
Фахівців вистачає, зважаючи на той наплив роботи?
Фахівців вистачає. Ми постійно, Центральна міська клінічна лікарня активно працює з інтернами, працює з випускниками нашого медичного університету. Тобто постійно є можливість практикувати, є можливість поїхати на навчання до Львова, до інших міст на навчання реабілітації. Тому сьогодні можливості є. Основний напрямок зараз Максимально розширити кількість площ, які можуть задіяні для реабілітації. А щодо кадрів, то постійно над цим працюємо. Я думаю, що ми справимося з цією задачею.
Так, дивимося тоді відео ще з добровольчого шпиталю і повернемося за кілька хвилин далі до цієї розмови.
Від операцій до відновлення. Перший добровольчий хірургічний шпиталь продовжує лікувати військових. Надають безоплатну реабілітаційну та психологічну допомогу. Керівник шпиталю Станіслав Онищук розповідає, зараз багато людей хочуть потрапити до них на лікування.
Станом на сьогодні ми маємо 21 пацієнта в хірургічному стаціонарі. Так як заявок до нас є досить багато, то ми стараємося тих, хто франківські, чи з Богородчанів, чи з Лисця, брати їх якби на денний стаціонар. Черга на поступлення до нас все-таки не надто велика. Тобто, якщо б от сьогодні було звернення, то, мабуть, через тиждень ми будемо готові пацієнта взяти. Тому що одні поступають, одні виписуються. Від січня 2024 року місто взяло під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь, і щомісяця ми отримуємо фінансування від Івано-Франківська, власне, яке йде на покриття основних витрат шпиталю. Це
Василь Дмитрук отримав важке вогнепальне поранення внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом. Вже понад 8 місяців проходить реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Василь лікувався за кордоном, але з його слів, саме тут йому нарешті змогли допомогти.
Тут як вдома, тут не лікарня, тут як в себе вдома. Лікарі чудові, реабілітологи чудові. Я був в Хорватії, ну не зрівняєш, що тут. Там взагалі не було ніяких відчуттів, ніг, в мене зараз відчуваю ніг болі, судороги в ногах, вже ногами дергаю, стою вже. В Хорватії я був, то я ногами кидав вліво, вправо, я взагалі ніяких біль не відчував в ногах. А тут не було, але таке як тут, то небо і земля.
Лікарі шпиталю проводять різноманітні операції, також використовують артроскопію. Це дозволяє пацієнтам швидко відновлюватися та повертатися до активного життя.
Ми робимо подовження кісток, робимо при патологіях, таких як неправильно зрощуються переломи, незрощуються переломи, псевдоартрози, контрактури великих суглобів, деформації післятравматичні і вроджені в тому числі, то це всі основні напрямки наші.
Фізичний терапевт Христина Торб'як щодня допомагає бійцям відновлюватися після поранень. Її мета – навчити хлопців правильно рухатися та виконувати повсякденні дії.
Є реабілітація до обіду, після обіду. Це кожного дня заняття мінімум годину. Хлопці займаються різними вправами після контрактур, після поранень, після... От у нас є різні апарати, ілізарові апарати, що наставляються, ми їм показуємо, як правильно ходити, як правильно вставати, як правильно просто виконувати ті чи інші речі.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків наголошує, важливо підтримувати такі центри.
Фінансуємо заробітні плати, утримання цього закладу. Він дуже хороший, бачите, реабілітаційний центр.
А сьогодні ми також привезли якийсь невеличкий подарунок, це є якісь смаколики і стіл настільний, щоб хлопці. Я трошки зіграв з хлопцями у теніс. Багатьох бригад я приїжджав як з волонтерськими поїздками, тому багато якихось знаю таких нюансів, моментів, але найголовніше, що місто сьогодні максимально старається, щоб наші хлопці проходили реабілітацію.
З березня 2022 року перший добровольчий хірургічний шпиталь надав медичну допомогу 793 військовим.
Ну і оскільки цей ефір у нас такий фактично вийшов тематичний, ми говоримо саме про допомогу захисникам. Цього тижня відбулася передача чергового вже прально-банного комплексу, саме, я так розумію, який створили фахівці локомотиворемонтного заводу. Більш докладно розкажіть, будь ласка, про цю програму і як вона в майбутньому буде розвиватися.
Ну, це третій такий прально-банний комплекс, тобто це не є серійне виробництво, але по потребі, якщо хлопцям треба, для 711-го полку мінерів дуже було потрібно, там дуже багато франківців. І справді потрібен такий комплекс, який міг би, де хлопці могли би, маючи невелику ротацію, приїхати, попратися, помитися, покупатися. Тобто це на базі старої машини фактично наш локомотиворемонтний завод повністю переобладнав автомобіль і зробив такий банний комплекс. Свого часу ми такий ж самий банний комплекс зробили для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади і також для 102-ї бригади територіальної оборони 78-го батальйону. Тобто три таких банних комплекси було зроблено для хлопців. В чому їх перевага? В тому, що вони мобільні, вони можуть заїхати в посадку, тобто проходимість добра і можливість хлопцям все-таки найнеобхідніше отримати послуги. Тобто цей банний комплекс має можливість як до електрики під'єднатися, до генератора, так і просто від дрів можна робити ті всі речі. Тобто це максимально автономний такий комплекс, і наш локомотиворемонтний завод вже навчився дуже гарно якби їх робити і досить такий короткий період часу. Тому зараз ще маємо одне замовлення для одної бригади, ще один робимо такий банний комплекс. А загалом локомотиворемонтний завод дуже багато таких речей, яких потрібно для наших Збройних сил України, теж виконує. Тому це є важливо. Бачите, що громада свого часу купила завод, і сьогодні завод фактично дуже багато речей робить саме для потреб наших хлопців і дівчат. Нагадаю, що на початку війни, коли дуже була велика дефіцит з бронежилетами, саме наш локомотиворемонтний завод один з перших почав випускати бронежилети і більше того, отримав відразу сертифікат на бронежилети. І, відповідно, ми мали можливість на початках вирішити цю проблему, поки була проблема з Бронежилетами. Ну, не буду розказувати всі інші речі, але насправді сьогодні дуже важливо, що вдається нам допомагати нашим військовим, хлопцям, дівчатам, в тому числі у такому напрямку.
Якщо говорити загалом про програми підтримки захисників, які діятимуть цього року, нагадайте, будь ласка, які найбільш затребувані, чи, можливо, вже є якісь перші цифри?
Ми далі фінансуємо програму на спорядження. Хто ще не отримав 50 чи 20 тисяч гривень, чи 30 тисяч недоотримав, зможете подавати центри надання адміністративних послуг або через інтернет. Тобто у нас 50 на 50, 50% подають документи чи через інтернет, 50% фізично через рідних або особисто через ЦНАПи. Також при пораненні, нагадую, від 30 тисяч гривень ми даємо допомогу, тому користайтеся можливістю, подавайте. Ну, краще такої послуги би не було, не було би поранень, та? Але ми розуміємо, що війна триває, і, на жаль, поранення є, тому хлопці отримують. Так само 25% ми компенсуємо житлово-комунальних послуг, 75% держава, 25%, якщо є УБД. Якщо немає УБД, а є довідка про те, що перебуває в зоні бойових дій, то ми виплачуємо одноразову допомогу у сумі 5 тисяч гривень. Також дітям до дня народження військовослужбовців, при народженні дітей військовослужбовців в нашому пологовому будинку з учасників бойових дій виплачуємо 50 тисяч гривень допомоги. Матеріальні допомоги родинам загиблих, пропавших безвісті, як одноразових, так і щомісячних, так і допомога на спорудження пам'ятників нашим героям. Ну, тобто, загалом 13 програм сьогодні діє для військовослужбовців і родин наших військовослужбовців в нашій франківській громаді.
А чи планується цього року, цієї весни, грантовий конкурс саме для захисників, так як минулого року?
Ми цього року маємо два конкурси.
Чи будуть, можливо, змінені категорії?
Це по програмі розвитку місцевого самоврядування. Ми маємо кошти, які можуть отримати волонтерські організації на підтримку діяльності. 80 на 20, 80 місто фінансує, 20%. Ну, якщо ви назвалися благодійним фондом чи волонтерським, мають бути донати. Тобто таким чином ми розуміємо, що сьогодні зменшилася кількість донатів, і коли організація подає на цей конкурс і виграє, і потім каже про те, що РЕБ коштує таку-то суму, 80% фінансує місто, а 20% задонатьте, ну, люди більш охочіше, активніше будуть долучатися. І друга програма – це 20 мільйонів гривень по бюджету участі. Тут уже без співфінансування, знову ж таки, будь-яка ініціатива може перемогти і отримати кошти там на РЕБ, на дрони, на інші речі. Тому також по бюджету участі. Буквально найближчим часом ми будуть стартувати ці програми. Бюджет участі з понеділка і також програма розвитку місцевого самоврядування теж з понеділка ми почнемо приймати заявки в наші в нашому місті. Більш детальнішу інформацію, як це зробити, можете на моєму сайті, чи Телеграм, чи Вайбер каналі, тому більш детальніше про умови ви дізнаєтеся на цих соціальних мережах.
Що ж, будемо стежити, будемо висвітлювати і будемо вболівати за те, щоб найкращі проекти все ж таки здобули перемогу. Руслане Романовичу, дякую вам за розмову, дякую глядачам за активність. Не перемикайте, адже далі на Галичині ще багато цікавого. Побачимось.
На все добре.